Знову побачити е, свого приятеля, приятеля часів студентських, е, <laughs> брата Юліана. Так, е, ми ще тоді, отже, перший раз я потрапив до Підкаменя, власне, на запрошення брата Юліана. Так, це був перше і єдине моє перебування в Підкамені. Друге запрошення до Підкаменя я отримав від, вже від іншого Ігоря, так, <laughs> Ігоря Букала, і, на жаль, не зміг вчора прибути до, до Підкаменя. Сподіваюся, що наступного року буде така нагода знову відвідати Підкамінь. І, на щастя, коронавірус має так само не тільки такі негативні, а позитивні наслідки того, що ми навчилися в онлайні теж працювати. І воно дуже класно, що ми можемо бачити от і Німеччина, і, і, і Львів, і, і Підкамінь в одному, в одному вікні. От, і е, я, мене попросили, щоб розповісти про перемишляни. Тобто моє перше зацікавлення перемишлянами з тих часів, коли ще вчився студент, бо завжди десь студенти хочуть трохи так краєзнавством займатися, не тільки, не тільки історією, та ходити на семінари. Це було таке перше зацікавлення своїм регіоном. З цього зацікавлення регіону якби вийшла десь моя дисертація, потім якась така інша, і, інша робота вже така стисло академічна, і на певному етапі свого життя розумію, що крім такої академічної історії, важлива є історія така публічна, коли ти ці знання, коли ті ну, історичні доносиш до ширшого загалу і, і бачиш, що, ну, може, не невеликі маси там захоплюються і кажуть, що це цікаво, але є певна група людей, для яких це цікаво, і це, ну, вас десь надихає і е, теж ну, дає можливість щось робити далі. Я, з вашого дозволу, якщо я отримую таку можливість, запущу презентацію, ось, і спробую так кілька слів розказати про цю ініціативу, яка вже виникла е, недавно. Зараз, секундочку, я спробую це на, на, на весь екран висвітлити. Так, секунду. Щоб ви бачите це на, на весь екран, напевно, правда? Е, ось, е, тут бачите, трохи там є ш і р трохи інше, бо воно не, не цей, в презентації трохи не, не допасовує. Отже, е, знову ж таки, наш проект, е, який ми започаткували, називається «Перемишляни, переосмислюючи минуле». Бачите, на цій, на цій, теж я ще пізніше покажу лого нашого проекту. Бачимо, що тут є літери кириличні, літери латинські і літери, ну, єврейські. Так, це показує, що цінність нашого міста є в тому, що тут проживали, зрештою, кожного міста, напевно, в Галичині містечка, в тому, що тут проживали представники різних спільнот – української, польської, єврейської, і навколо цього ми, власне, творимо ці, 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 ці нові ідеї, нові якісь такі заходи, які ми плануємо.
Як це, ну, може, кілька слів, бо е, Підкамінь трошки далі від, від Перемишлян, кілька слів про, про наше місто. Отже, воно цей, перші згадки датуються про село Перемишляни серединою п'ятнадцятого століття. Тут є тридцять сім п'ятдесят сім, класична дата, п'ятсот п'ятдесят років святкували епоху раннього Горбачова в вісімдесят сьомому році, тисяча чотириста тридцять сьомий рік. тридцять сьомий рік, однак, коли готував недавно екскурсію, глянув до цих джерел, і тут почалися певні проблеми, бо завжди історику не треба заглядати до джерел, а це, бо всі вважають, що те, що написано, то є правда, а не зовсім відповідаєте. Власне, там є згадка не про Перемишляни, а про, радше про, пере, про Перемишль. І тому ця згадка посунулася, посунулася двадцять років пізніше. Друге питання, друге так само дата, яка також, коли історик заглядає до джерел, то починається перегляд. Класична дата була тисяча шістсот двадцять третій рік, чотириста років, ну, дата надання Магдебурзького права. Для мене це дуже важлива дата, тому що це поселення стає містом, формується ця міська ідентичність. Ось, і знову ж таки, коли глянув у джерела, виглядає, що не у двадцять третьому отримав Магдебурзького права, а вже в кінці тисяча шістсот десятих років це поселення вже мало міський характер. Так, в джерела згадується як місто. І наступна важлива дата – це є тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік, тобто це реформа адміністра... адміністрації в, в імперії Габсбургів, і Перемишляни стають центром повіту, і, власне, теж мені так стається, що це дуже важлива дата для міста, тому що він, воно перетворюється в таке типове, типове австрійське невелике містечко, тобто сюди приїжджають урядники, так, близько Львова, тут багато з дітей урядників стартують зі своїми кар'єрами, так, так що місто розбудовується, тобто центральна частина міста з кам'яницями і так далі. Так що це, це, це наступна важлива дата. І останнє це є тридцять дев'ятий рік, він стає після, ну, цей, після переходу, приходу радянської влади він стає центром, центром району, починається вже, ну, короткий період нацистської окупації, але це така радянізація цього, цього міста, тобто це короткі віхи. Отже, з цього, знову ж таки, з чого це починалося? А починалося з того, що я казав, що спочатку зацікавлення містом це є ще студентські роки, потім десь відходиш від цього, десь воно про це пам'ятаєш, десь при нагоді своїх наукових пошуків збираєш матеріали, також десь там нотуєш собі, але воно десь розпочалося, може, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли я вирішив створити, створити таку історичну, історичну фейсбук-спільноту Перемишляни, Премішлен, місто трьох культур. Ось, і воно, і побачив, що це цікавить людей. Тобто я, знову ж таки, модерую, я е, усуваю будь-які записи, навіть якщо вони найбільш побожні про те, що служба Божа на десяту годину в церкві, чи е, патріотичні там про АТО. Тобто я розумію, що, ну, наприклад, ми, очевидно, що е, про якісь там військова кампанія, сучасні військові дії, наприклад, ми час від часу я виставляю там тих, які загинули е, на, на сході, на півдні, але в контексті історичному, бо важливо, власне, зафіксувати імена цих людей, в, також в плані не лише ну, пам'яті, теж героїзації цих людей, ну, вдячності цим людям, але так само в контексті історичному. Але знову ж таки я стараюся модерувати цю групу, не допускаю будь-яких записів, які стосуються не історії міста, не історії міста, так. І зараз ми маємо близько тисячі шістсот людей, тобто це, ну, знову ж таки, може це не є десять тисяч, але для такої спільноти міської, так, чи вихідців з міста, це ну, доволі, доволі багато. Тобто з цього, з, з цього це починалося. Це починалося. Друга важлива річ, яка була іншою людиною модерована, це, це є Перемишляни фотобанк, це є у Флікрі. Анатолій Шкляренко, уродженець Перемишлян, який жив, живе у Львові, старший чоловік, десь поза шістдесятку. Він десь приблизно два роки перебував в Перемишлянах, батько його був старшого віку, і треба було ним опікуватися. І він каже, ну, що робити в Перемишлянах? Та? Ну, пішли з колегами на якусь чершину, ну, випили п'ятдесят грам, потім ще п'ятдесят грам, ну, і вже, ну, більше не можу, та? Тобто другий раз пішли з колегами, ну, і треба щось робити. І що робити? І він, і він власне, почав збирати, збирати фотографії. Фотографії, ну, очевидно, що здебільшого радянського, радянського періоду, радянського періоду, і е, він е, цей, м- спочатку зі своєї колекції, бо його батько переб-, проживав в місті з сорок четвертого року, так, тобто було, він працював там в, в міліції, в, цей, а потім почав збирати інші фотоколекції, навіть, знову ж таки, і, він вдалося йому зібрати дві колекції фотографів перемишлянських з радянського періоду. Деякі навіть альбоми, які йшли буквально зі смітника витягували, він там домовлявся з місцевими, ну, тими любителями, любителями чарки, які там десь трохи десь знають ті місця. І, отже, вдалося зібрати близько тисячу фотографій. Тисячу фотографій е, міста радянського періоду. І ось е, якось так класно сталося, що ми перетнулися. Е, Він дізнався про, е, про Мій, про мій оцей групу «Перемишляни місто трьох культур», я дізнався про те, що він збирає фотографії. Ми зустрілися на каві і давайте кажемо, давайте ми щось зробимо. Так, щось ми зробимо разом. І знову ж таки, як я вже говорив, історик, він шукає круглі дати. Це <laughs> воно завжди нагода щось зробити під круглу, під круглу дату є. І я, власне, виходив з того, про що я говорив. тисяча шістсот двадцять третій рік, чотириста років Магдебурзького, Магдебурзького права, це був дев'ятнадцятий рік, ще попереду було чотири, чотири роки. Ну і була така ідея, ми, ми під час нашого сидіння на каві, що давайте ми зробимо собі таку е, фотоальбом чотириста на чотириста, тобто чотириста фотографій на чотириста років Магдебурзького е, права, так, трохи вже фотографій було, ми думали, за чотири роки вдасться трохи, трохи пошукати, ну але я історик, мав погану звичку, пішов в архів і з'ясував, виявилося, що вже і в вісімнадцятому, і дев'ятнадцятому році вже Перемишляни згадується як місто. Ну і що робити? Тобто вся ідея рухнула, а це, але перш ніж ця ідея рухнула, ми зробили фотовиставку. Зробили фотовиставку, і це було знайомство з містом. Тобто я не знав міського голови, це дуже важливо те, щоб міська, міська влада підтримувала ці ініціативи, що це цікаво для міста, що не так, що там собі якісь там двоє-троє щось там роблять, а місто так ігнориться. Ні. І це тоді я познайомився з, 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 з міським головою, і ми зробили в двох таких вимірах, ми десь п'ятнадцять фотографій таких найцікавіших зробили в такому фото вимірі, так, а другий це зробили, власне, міський голова запропонував, давайте ми зробимо такі банери. От ми бачили цей приклад одної зі сторони цього банера, таких було банерів приблизно щось десь вісім, не вісім, десь вісім, так, і близько сто фотографій, вони стояли впродовж кількох місяців на вулицях міста, і люди просто були захоплені, бачили це, от, і це якби пішло, та? Тобто це був такий дуже важливий крок, що ми війшли в місто, ось, і, і, і містові це, ну, десь там було, було дуже-дуже цікаво, люди там себе шукали, своїх знайомих пригадували. Наступна важлива подія, тобто це було вже дві тисячі двадцять перший рік, тобто трохи часу минулого, карантин нам перешкодив. І знову ж таки історик вісімдесят років, це є вісімдесят років розстрілів ен ка ве, ен ка ве дистами, всі, всі ми знаємо червень сорок першого року. Так, ми знаємо про більші міста, про, про Львів, про Дрогобич, про Золочів найближчі, так, до вас. От, але в маленьких містечках воно якось так було на, на маргінесі. Ми вирішили, що наше маленьке містечко теж може гідно вшанувати ці, ці страшні події, і ми це зробили, якби, інакший спосіб. Для нас було дуже важливо, ну, бо так традиційно могло би там бути, що, ну, в Народному домі після неділі, після служби Божої, коли вже всі з'їли, прийшли, прийшли додому, з'їли вареники з борщем і прийшли на, на, до Народного дому. Ми вирішили зробити в інший спосіб. Ми зробили це на, на, на вулиці, як бачите, біля, біля краєзнавчого музею, Тобто це місце, краєзнавчий музей в радянський період був е, осередком гестапо, а за ним будинок, це був тридцять дев'ятий сорок перший рік, був осередок ен ка ве ес, там, де відбувалися ці, ці розстріли в підвалах ен ка ве ес, ми там не могли провести, бо там не було місця, так, а то поблизу цього місця ми це зробили, зробили ввечері, зробили в такий трошки інший спосіб, ми зробили такий вечір, де були три, три частини, це і довоєнні перемишляни, радянські перемишляни і розстріли, де були спо-, насамперед спогади людей, які е, жили в цьому місці, які е, побачили зміни радянські, що відбувається, і цей страх. І третій – це є, це, власне, є розстріли, так, і після цього поховання. І ми, ми бачимо, тут є на екрані є музика, була музика, була, власне, відеоряд, і з лівого боку від мене на екрані ми, як бачите, виявилося, що в Перемишлянах живе акторка Львівського театру імені Лесі Українки, яка могла так чудово, дуже так, ну, професійно представити ці спогади. І це, знову ж таки, для міста було дуже і дуже цікаво. Тобто, знову ж таки, прийшло десь понад сотню людей, ну, для містечка, яке там, думаю, а що там цікаво може відбуватися. Це була насправді така важлива подія, важлива подія. І ось ми, тобто я вже тоді, коли ми побачили, що є, є невеличке коло людей, там, які можуть такі речі робити, ми вирішили організуватися і фактично цього року і вже на етапі становлення є наша громадська організація «Перемишляни місто, місто світові». Так, минулого тижня отримали таке лого, зробили собі. Це ми бачимо в цьому лого прорис ратуші, прорис міської, міської ратуші, яка була знищена під час Першої світової війни, як символ цього міста. Так, Урбс Орбі, переспівування відомого Урбі ет Орбі, місто і світу, і та, так, папське. Ми також трохи хочемо бути центровими, не тільки там провінційне радянське містечко не цікаве нікому, так, але насправді місто, яке може бути цікаве, це наша ідея є, щоб показати, що це місто є цікаве. Це є цікаве, цікаве, ну, може, ми не маємо е, монастиря Підкамінського, так, е, домініканського, великого, так, але ми маємо цікавих людей і, і ми маємо таку цікаву якусь таку культуру, і ми пробуємо, спробуємо це показати. Далі тут Ігор себе, напевно, десь знайде, якщо добре пошукає. Так, це була така точка дотику, важливість, важливість є партнерів, тобто, ну, місто підтримує, але так само важливий є такий партнер зовні, який інституційно підтримує, який теж фінансово. І ми знайшли це в особі мережі пам'яті. Власне, знайомство відбулося під час презентації фільму пана Андрія. Він також був ваш, вашому Андрія Усача, так, після тиші. І це ми десь так було знайомство, потім ми вийшли на, на мережу пам'яті, може, радше вони на нас вийшли, і ми вже десь трохи зналися, пані Олександра Врублевська тут є на цьому фото, на цій фотографії е, на екрані ззаду. Ми вже, коли ми вже знайомилися, ми вже, як виявилося, ми вже зналися, так, трохи. І, власне, мережа пам'яті, вона нас підтримала. Мережа пам'яті займається е, підтримкою проєктів, пов'язаних з Голокостом. Е, так, е, і однак, коли ми якби почали розмовляти, то ми вийшли на те, що ми будемо говорити не тільки про Голокост, а про три спільноти – українську, польську, єврейську, їхню історію, їхнє минуле і про трагічні сторінки періоду Другої світової, світової війни. Це було для нас, для нас теж дуже важливо, тому що ніби загалом місто підтримує такі ініціативи, але коли йшлося про якісь такі вузькі, наприклад, тільки Голокост, то місто трошки так, може, ну, десь налякалося. Так? І тому коли то було важливо, що ми говоримо ширший, про, про ширший контекст. І ось результатом цієї співпраці, ну, нашої ініціативи «Перемишляни місто світові» і е, мережі пам'яті, а так само і міста, і краєзнавчого музею стала, став такий проект «Перемишляни, переосмислюючи минуле». Так, ще раз бачимо, що в центрі є ми, це спільнота, це громада, це люди, які, для яких це важливо, і вони, цей, і ми спробуємо, якби, пробуємо на новому собі переосмислити, а радше осмислити це минуле, якого, яке було в радянський період десь занедбане. Так, воно, всі думали про світле майбутнє комуністичне, а про минуле воно було буржуазне, недобре і так далі. А ми, ми, ми на нього дивимося як щось позитивне. Так. І ми бачимо тут ще оце перемишляни, є літери латинські, є ш, е, їдиш, це вказує на нашу багатоманітність, багатокультурність міста. Тобто я тут не можу з цього такого, так, так, з програми, так, проект покликаний допомогти мешканцям громади осмислити непросте, непросте тут я минуле місто, його багатогранності і складності, а водночас переосмислити уявлення про Перемишляни як нецікаве пострадянське провінційне місто. Таке часто є, що може бути цікаво Перемишляни. Я коли зустрів, я колись запитав студентку, з, яка прийшла питати, в мене писати курсову роботу, і каже, може, звідки ви є, може, ми щось якусь тему придумаємо, ми придумаємо про е, ваше місто. Вона каже, не цікаво, в мене там нічого цікавого в моєму місті немає. Я кажу, а звідки ви є? Вона каже, а я з Золочева. Ну, я думаю, тобто це таке уявлення, що, ну, що в Золочеві нічого цікавого немає. Собі уявляє, як, як мешканці міста думають про Перемишляни. Що там Перемишляни там, ну, нічого цікавого нема. Не, насправді є, є цікаво, і ми пробуємо, будемо робити це через історичні дослідження, через комеморативні практики, через освітні і просвітницькі заходи і теж туристичні ініціативи. Врешті хочемо теж модернізувати локальний музей. музей. І, власне, початок цього проекту – це була така екскурсія.
Екскурсія тут е, на початку вересня. Е, Місто, містечко Штетел у пошуках затертих слідів. Ми пройшлися містом, знову ж таки сподівалися на там тридцять людей, що прийдуть, було б для нас щастя. Бачимо, прийшло майже ну, сотня. Сотня людей, це цікава фотографія. З лівого боку бачимо е, цю фотографію сорок першого року, де є отець Омелян Ковч, блажений католицької церкви. Ось е, тут є е, він, тут дружина міського урядника з таким хутром, е, пані Шкільникова, автор спогадів, її чоловік був про, е, про Перемишляни, відомий український суддя. Е, ось, е, і ця сама будівля тільки через вісімдесят років знову місто тут представлене. Так, це була ідея фотографа, ну так вийшло непогано, таке, власне, поєднання. Отже, це було таке знайомство з містом. І е, так само для нас дуже важливо було е, це, оце, власне, це, це стара ратуша з цього, з цього боку. Та, тобто, фактично, прораз цієї ратуші стало в основі логотипу нашої громадської ініціативи і організації. Ось, і також з допомогою, теж важливо, ну, зараз якби місто, місто не має можливість видавати на якісь більші ініціативи кошти, тому що це все якби заблоковано з огляду на військовий статус, бо було теж важливо партнерів знайти, і якісні продукти потребують певних фінансових, фінансових видатків. І тішимося, що з допомогою мережі пам'яті нам вдалося підготувати такі листівки. Ми маємо три листівки, старі перемишляни. З лівого боку це є зображення сім'ї, в центрі Леопольд Клейман Козловський, це є відомий композитор єврейської музики. Він е, був автором музики до фільму «Аустерії» Єжи Кавалеровича. Кавалеровича знаємо більшою мірою з «Кво Вадіс», та, він йшов на наших екранах, та був ще такий фільм «Аустерія» вісімдесятих років про євреїв. От, власне, це, це власне, він, батько і його брат загинули, він єдиний в сім'ї залишився врятований, і це, з іншого боку, це, власне, цей, ця листівка. Також ми маємо українську, українські і польські перемишляни, це єврейські перемишляни. І е, оста, ну, там вже такий переостанній слайд, вже буду підходити до кінця. Ми також вирішили, ну, як притягнути людей. Людей там, ну, там якісь там наукові складні речі, там воно може бути складно, ми вирішили зробити кіно. Люди в, в місті кінотеатру немає, так, тому ми вирішили запросити людей на кіно до, до музею, до музею і при нагоді, і при нагоді теж е, говорити про якісь історичні речі. Знову ж таки, завдяки партнерам ми мали, маємо можливість запросити зі Львова, зі Львова е, лекторів, які б нам розповіли про якийсь такий ширший контекст. Ми це назвали «На кіно до Франика». Чому «На кіно до Франика»? Бо музей – це колишня вілла Франциска Цімермана. І ми так по, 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 по-дружньому, е, е, та, куди, ми, куди, куди йдеш? Ну, йду, йду на кіно до Франика. Так. Тобто ми так назвали серію кінопоказів. Ми Восени три кінопокази ми, ми будемо мати. Це є українське, польське і єврейське кіно. Отже, ми почали з українського. І перші це були три фільми, це фільми з міжвоєнного часу. Так, чорнобілі фільми. Український, на жаль, немає художнього фільму, не зберігся. Тому ми показали хроніку, а другий, третій, польський і єврейський буде, буде, буде представлений. Навіть ми спробуємо експериментувати, польський буде польською мовою, польську знають, ну, майже всі у нас в Галичині, а третій фільм буде на мові їдиш. Ну, на щастя, є, є, є субтитри польської мови, і спробуємо перекласти на українську мову, так будемо, я буду, спробую себе в дубляжі. В дубляжі. Ось, і отже, фільм був, і після цього є оповідь. Перший раз був Роман Метельський, знаний у Львові чоловік, творець фотомузею. Він нам розповідав про перший, перший художній фільм український «До добра і краси». Ось, так що, ну, бачимо, вже не пройшло сто людей, але те, що пройшло тридцять людей, то це, це чудово для, для нас. Люди, люди, власне, теж дізналися про, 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 про українське кіно. Дуже гарна хроніка, насправді, теж була, ми це могли побачити. І останнє, останнє це, власне, завтра. Так, завтра відбуватиметься. Тут я буду говорити кілька слів, а запрошую, запрошую вас долучитися. Одна з цих подій, яка буде завтра, можна буде в Zoom підключитися. Тут внизу є логін і паспорт, можете собі переписати ці, ці цифри. І буду дуже радий, що ви долучитеся онлайн. Отже, знову ж таки, річниці, так, минулого року була річниця пов'язана насамперед з українською спільнотою, розстріл ен ка ве де, там більшою мірою були українці, там було кілька поляків, але, але головною мірою українські патріоти, які були розстріляні. Ми також вважаємо, що кожна спільнота, яка живе в цьому місті, має бути пошанована. Українці у свій час, євреї у свій час і поляки у свій час, і ми будемо це робити. І ми будемо це робити. Ось, і, і також для нас важливо є вшанування, вшанування жертв Голокосту. Це була дуже трагічна подія. Знову ж таки, я вважаю, ну, наче сам питають, на що це робити в двадцять першому столітті, українці про євреїв і так далі. Я вважаю, що перше, кожна людина, людське життя становить цінність. І ми, ми, ми мусимо шанувати кожне людське життя, тому що, тому що ну, ну, це, це, це представники нашої, нашої громади, і вони, власне, і вони, власне, тут жили в цьому місці, і ми, ми, вони загинули дуже в жахливий спосіб, так, і ми, ми мусимо їх шанувати. І друга річ, воно якби кон-, контекстуалізується ця подія в, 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 сучасну, в сучасну дійсність. Так? Тобто, щоб краще зрозуміти те, що відбувається, відбулося в Бучі, те, що відбулося в Ізюмі, те, що ми знаємо, не знаю, що ми побачимо, коли наші війська звільнять Херсон, Щоб краще це зрозуміти, ми мусимо побачити те, що відбувалося в нас, в Перемишлянах, так, в Галичині вісімдесят років, років тому. Це відбувалося ідентично. Тобто е, політика нацистів – це є е, остаточне вирішення єврейського питання, політика Путіна, Росії, так, путінської сучасної Росії – це є остаточне вирішення українського питання. Так? За умовах окупації ми не маємо шанс на, як, як нація, на виживання і так далі. Тому, на відміну від, від єврейської спільноти, ми маємо державу і ми готові себе захищати. Правда? Ми маємо державу, маємо суспільство, яке, яке може зі зброєю себе захищати. Тому важливо нам це показати, ці події. Ми будемо мати завтра екскурсію по місцях пам'яті, ми будемо мати завтра відкриття виставки «Збережемо пам'ять». Я думаю, що ну, цей, ця виставка пересувна, вона показує, як в різних містах і містечках України вшановують пам'ять про жертв Голокосту. Насамперед на правобережній України, Житомирщина, Рівенщина, так, Волинь, так. Ось, і... І, і тобто ця виставка переміщується, так що я думаю, що рано чи пізно вона, я так думаю, що вона потрапить і до Підкаменя, так, якщо, власне, власне, ви би захотіли нав'язати співпрацю та з мережею пам'яті. Ось, і далі у нас буде онлайн-конференція, така, науковий семінар, він буде в Зумі, тобто він буде в, в самому музеї, але паралельно ми будемо проводити цю подію в Зумі. Як нам вийде, не знаю, молю Бога, щоб, щоб було світло і був інтернет, бо тривожний сьогоднішній день, як буде завтра, теж невідомо. Отже, в нас будуть три історики. Я буду, перший у нас буде Володимир Зілінський, один з кращих дослідників Голокосту тут у нас в Галичині. Далі він розповість про Голокост в Галичині, я розповім про події, пов'язані з Голокостом в Перемишлянах, і на, на, погодилися долучитися онлайн працівниця музею і меморіалу в Белжиці Ева Копер. Вона розповість про сам цей табір смерті і про музей і меморіал. І також нас місцевий, місцевий громадський діяч розповість про відновлення пам'яті про Голокост, і про, про єврейську спільноту вже в дев'яностих роках і е, тепер. І наприкінці ми вшануємо загиблих у, у місті розстрілів е, урочищі Березина. Тобто це таке буде, ця, ця така подія. Отже, підсумовую, підсумовую, підсумовую те, що я говорив. Е, важливо є, е, ну, кажу, я не, я не є з Перемишлян, так, тому деколи може буває, буває складно. Тобто я народився в містечку біля Перемишлян, навчався в Перемишлянах. Е, це, ну, тобто навіть з-поза Перемишлян можна це робити, важливо теж знайти людей, які були на місці, підтримали цю ініціативу. І важливо теж мати партнерів, які могли, можуть допомогти, допомогти реалізувати ідеї на, ну, на належному рівні. Я мрію про те, щоб Перемишляни – це близько Львова, щоб на ці події приїжджали до Перемишлян зі Львова. Так, ми можемо, так, щоб на, на ці кінопокази і лекторії, тобто буде такий час, щоб хтось просто сів на машину і приїхав, бо все буде цікаво. Перемишляни, щоб, щоб перемишляни, не маючи архітектури такої, ну там ми маємо костел сімнадцятого століття, так, ось, а не маючи якоїсь такої особливої архітектури, вона, вона була цікава, цікаве, цікаве, як, як такий об'єкт культурний, як де відбуваються цікаві події, фестивалі. Ось, також ми розуміємо, що перемишляни на перехресті важливих туристичних шляхів. Бережани, Бережани, Золочів, Унів близько є, Свірж. Тому ми так теж хочемо, щоб хтось зупинявся тут, так, в оновленому краєзнавчому музеї. І також ми маємо ще важливу постать, яка ще не є до кінця в місті оцінена в плані такому осмислення, теж представлення. Це Омелян Ковч. Це є людина, яка зараз є патроном духовенства католицької церкви, праведних народів, власне, України, України, е, і також, ну, святий католик, блажений католицької церкви. Ми також будемо думати про те, як би популяризувати цю постать щодо у, у, у Перемишлянах, і за два роки буде сто сорок років його е, народження, вісімдесят років його смерті. Ми хочемо також, маємо такі певні ідеї щодо, щодо цієї події. Так що важливо, що є, вже починає формуватися така невелика спільнота, так, які, яким цікава історія міста. Е, є, ми маємо партнерів, будемо працювати, будемо працювати. Дякую вам за, е, за увагу.